Мир вам, дорога люба Церква Христова, християнські зустрічі, і мир тобі, любий український народи. І буду пророкувати, буду говорити, любий Божий народи. На днях мені попалося відео, хтось його і бачив, поділюся роздумами, можливо, хто комусь розкажу просто. Така історія, стояв собі в полі кінь, він був прив'язаний, і прийшов сатана, його відв'язав. І кінь побіг на поле селянина, потоптав йому весь урожай, селянин розсердився, взяв рушницю, застрілив коня. Прийшов власник коня і розсердився на селянина, вбив селянина. Жінка селянина розсердилася, вбила власника коня. Сусіди прийшли, спалили хату. Виходять і говорять: сатана, ну нащо ти стільки біди наробив? Він каже: я нічого не робив, я просто розіпнув коня. Тобто вибір був за людиною, як їй поступити. І так в нашому житті і є. Сатана, він не може нас заставити зробити гріх. Він може нам якийсь гачечок підкинути, брехню свою підсунути, а вже вибір за нами, чи ми погодимося на цю брехню, чи ми її приймемо, і чи ми далі вже підемо по його слідах і будемо робити те, що він хоче, чи ми зупинимося і не підемо. Дуже важливий вибір, і ми бачимо, що вибір наш залежить від того, чим наповнене наше серце. Приказок 27.19 говорить: як у воді віддзеркалюється обличчя, так і серця людські відкривають справжнє все її нутро. Чим наповнене наше серце, те будуть говорити наші вуста, і те буде видно по нашій поведінці і по нашому житті. І ми бачимо, до чого привела оця поведінка людей, і ми бачимо, який трагічний наслідок. І тільки через те, що сатана зумів їх обдурити і зумів це свій кукіль, це своє насіння насіяти в їхні серця. І Марка 7, 20-23 говорить, потім Ісус додав: людину поганить те, що виходить від неї, адже з середини, з людського серця виходять лихі думки та блуд, грабіжництво і вбивство, перелюб і жадність, злоба і брехня, непристойність і заздрість, наклеп, пиха і дурість. Усе це зло йде зсередини і робить людину нечистою. Дуже часто людина хоче знайти когось винного в своїх бідах. Ну, я такий дуже правильний, а хтось винен, то через нього це все сталося. Але це брехня, тому що Бог настільки нас полюбив, що дав кожному вільний вибір. І ми кожен маємо вибір, і за нього ми будемо відповідати. І коли Бог нас створив, ми були створені по по його подобі, і ми мали Боже ДНК, ми були праведними, чистими, ну Бог. Але коли прийшов гріх, і Адам і Єва були спокушені сатаною, відбулася мутація ДНК, і цей гріх війшов в це ДНК, в наш розум, і почав його міняти з Божого, почав міняти на небоже. <laughs> Дуже важливо, чим наповняємо ми своє серце, яке чуємо ми навчання. І так, яке навчання чула я, це було виконуйте 10 заповідей, роби добрі діла, і Бог помилує тебе, Бог наверне тебе, Бог тобі допоможе. Але коли щось не так виходило, і приходила якась біда, і ти думаєш, ага, то Бог мене, значить, покарав, бо я недобре то не довиконала, не доробила. І ти, як білка в колесі біжиш, біжиш, а насправді тобі не звернули увагу на те, що саме цей гріх, який ти допустив у своє серце, саме і він це все породжує, і саме він руйнує твоє життя. В Писанні написано, що самі наші пожадливості, вони нас карають і вони нас руйнують. І Єремія 2:19 написав: «Те зло, що скоїв ти, тебе і покарає. Відступництво твоє навчить тебе. Поглянь і зрозумій, яке для тебе лихо відмовитись від Бога, Господа твого, та страху у тобі нема переді мною». Якби людина зрозуміла, наскільки погано, жити без Бога. Ми бачимо, ті, які вже пізнали любов Бога, ті, які живуть з Богом, ми бачимо, наскільки це страшно і жити без Бога, наскільки ти безсилий є в цьому світі, і тебе сатана готовий просто чекає, щоб знищити, вбити і вкрасти все від тебе. То люди б так легко не відходили від Бога. Але і Єремія говорить, що страху просто нема, Божого страху в таких людей нема. І тут не йдеться про страх Божий, що я боюся, що мене Бог покарає. Ні, це не Писання говорить, що страх Божий – це початок премудрості, і страх Божий – це є якраз ненавидіти все зло, яке є, і якраз і боротися з цим злом. І мені так нагадалася от ця історія про Каїна і Авеля, вона нам всім відома. Коли Каїн і Авель, вони принесли Богу жертву, і Каїн приніс найкращий шмат первородного ягняти, а Авель приніс, а Каїн приніс плоди з своєї землі, бо він вирощував їх. І Бог плоди Авеля, жертву Авеля, він прийняв, тому що це було йому миле, тому що Бог сказав, що гріхи, вони змиваються тільки кровною жертвою, а жертву Каїна він не прийняв. І це дуже розсердило Бога, Каїна, розсердило, що Бог від нього ну, якби не прийняв і погордував ним, чи як. І в Каїна в серці вже заклалася гординя, закралася ненависть, але знову ж таки закралася ненависть на брата Авеля, тому що гордість і самоправедність, я ж теж найкраще приніс, ну як так, я ж старався, вона його просто зсередини захопила і не давала йому побачити виходу. А вихід в нього був, тому що Бог йому сказав в Бутті 4:7, якщо чинитимеш добро, то чи ж не прощу я тебе? І тут йдеться не про добрі діла, а про добро, тобто якщо будеш в послуху до мого слова і принесеш таку жертву, про яку я говорив, то я тобі прощу і прийму твою жертву. Але ж Авель цього не зробив, а якщо ж Каїн. Але якщо ж не чинитимеш добра, то гріх під дверима, і він жадає тебе, але ти мусиш керувати ним. Ну, тобто Бог йому чітко тут показав, що ну, ти маєш вибір, знову ж таки вибір, або піди, покайся, скажи так, я не послухав, неправильно зробив, і принеси правильну жертву, зроби так, як хоче Бог, а якщо ні, ну то гріх тебе, він під дверима вже чекає, і він жадає тебе. А що жадає? Він жадає знищити тебе, принести в твоє життя розруху. Але Бог сказав, ти мусиш керувати ним, керувати гріхом. Ми можемо керувати своїми думками, але чи щоб ми могли правильно ними керувати, ми маємо мати правильне навчання. Навчання, бо тільки Христос дає правильні думки, тільки Христовий розум веде нас на правильну дорогу, на дорогу, якою є Христос. Все залежить, що ми чуємо, яке навчання. І я собі задала таке запитання, а що чуємо ми в храмах, і чи є от застереження в храмах про те, що гріх тебе вбиває? Я, наприклад, ніколи не чула, та, говори, не гріши, роби добрі діла, але щоб мені сказали, що гріх вбиває тебе, і ти маєш народитися згори і покаятися, і тоді ти будеш мати силу над гріхом, я такого навчання не чула в тих, принаймні, храмах, де я була. І я чула впродовж років одні ті самі проповіді, тому що вони кожного року повторювалися, і там були встановлені вірші, які з Євангелії, які зачитувалися, і все. І це по циклу одне й те саме, одне й те саме, але виходу не давали, і я не бачила. Що в храмі я чула, це «ти грішна», і не сказали мені, і я не читала, не спонукали мене до читання слова, тому що в Біблії написано, що той, хто грішить, то є дитиною сатани. Якщо б я почула ці слова, що я грішу, я є дитиною сатани, я б, напевно, задумалася, ну, бо ж не хочеться бути дитиною сатани. Але цього теж не говорили. І так люди і зараз залишаються в храмах дітьми сатани, тому що вони гордо б'ють себе в груди, не знаю, чи гордо, але гордо <laughs> б'ють себе в груди і говорять, ми грішні, грішні, і далі залишаються грішними тими, а це залишаються виконувати далі волю сатани, тому що діти сатани роблять те, що робить їх батько, те, що він їх навчив. І ми бачимо, це є толерування з гріхом. І ми бачимо, як релігія, вона не толерує з гріхом, вона не вказує на гріх і не наказує, що гріх – це є смерть. І ми бачимо того намісника Божого, Папу Римського, який він толерує з гріхом. Ми знаємо про ЛГБТ, він добре знає, яка ситуація є в країні, вбивства, гвалтування, і він це теж прикриває, і якось навіть він намагається це все виправдати. Тому задумайтеся, кого слухаєте, кому довіряєте і кому віддаєте життя своє, свого роду і своїх дітей. І коли ми не виявляємо гріх, не говоримо, що це є гидота, що воно веде до смерті, ми його захищаємо і тим самим підживлюємо цей гріх і благословляємо його на зростання. І тим самим зараз і займається папа, тому що якщо він благословляє шлюби ЛГБТ, це є і благословіння гріха. Так, розмножуйтеся, і ми бачимо вже, з якими темпами швидкими це все поширюється по світі. І кому це все на руку? Так, це все на руку сатані. Ці люди, які отак говорять, вони є явними служителями сатани. Прийшов час прозрівати і аналізувати, кого слухаємо, чого навчаємося і куди йдемо. Добре сказав пророк Єремія, Єремія 6, 13, 15. «Бо вони від малого свого і до великого усі пожадливі на зиски, і від пророка та аж до священника роблять неправду. І рани народу мого легковажно лікують, говорячи: мир, мир, а миру нема. Чи вони засоромилися, що гидоту робили? Не засоромилися, ані трохи. Вони й застидатися не вміють. Тому-то падуть між упалими в часі, коли їх навіщу я. Спіткнуться, говорить Господь». Ми бачимо їхній кінець, але вибір знову ж таки має кожен, і кожен має вуха, і кожен може почути, тільки бажання почути і змінити, і викоренити цю брехню, яку була засіяна роками. Тому важливо, що ми слухаємо, і важливо це накладати на слово, важливо звіряти з Євангелієм, чи дійсно так є. І ми завжди аналізуємо по ділах. В Писанні в Івана 6,29 написано: є єдине Боже діло. Ісус відповів і сказав: оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він, Отець, послав. Тобто наше діло вірити в Господа Ісуса Христа, що Він є нашим Спасителем, і нести це слово, цю добру новину до людей, звільняти їх з релігійного рабства і розповсюджувати на весь світ добру звістку. І якщо переглядати Євангелія, ще багато таких є історій, де ми бачимо, як серце впливало на долю людей. Ми бачимо та Давида. Давид був по серцю Бога, але ж спокуси теж до нього підходили. І коли блуд десь захопив його серце, ми бачимо, що результат були смерть. І тому ми маємо бути дуже насторожі. Теж ми бачимо історію єврейського народу, коли вони мали за декілька тижнів війти в обітовану землю, а через своє нарікання постійне, постійно своє невдоволення і через ідолопоклонство, зробивши собі, бачачи стільки чудес, вони зробили собі тельця і йому поклонялися. Через це все вони блукали 40 років по пустелі і знову ж таки, поки всі не вимерли, ну, більшість з них, тоді аж народ війшов в обітовану землю. Тому ми бачимо, як діє те, чим наповняємо ми серце, і ми бачимо, які воно дає результати. Бо серце людське, воно мінливе і воно дуже легке до спокуси. Ну, чи може людина сама справитися з цими спокусами? Ні. Людині потрібно, людина може себе там заставити якось, якимись різними техніками, зараз то якось воно є багато всього придумано, гроші на чомусь треба заробляти, але ну, воно не змінює ту гріховну природу, яка керує людиною. Тому потрібно було, був Спаситель, що прийшов на цю землю і переміг гріх, і своєю кров'ю він заплатив викупну ціну і звільнив людей з рабства гріха і навчив їх жити по-іншому, жити так, як заповідав Отець. І гріх, він робить закам'янілими серця людей. І через невірство і перекручене навчання наші серця, вони стали тими кам'яницями, релігійними кам'яницями, в яких було дуже темно і страшно. І дякую Отцю, <laughs> дякую Ісусу, що Він пішов і звільнив, розбив ці кам'яниці і пролив своє світло у моє серце, у серце кожного, хто тут присутній. Тому тільки через народження згори, тільки через покаяння ми отримуємо прощення гріхів, і тільки таким чином ми можемо отримувати розум Христів, змінити цю гріховну природу на Божу природу. І це дуже легко, та, в храмах про це не говорять, але це Просто прийти з розкаяним серцем до Отця і покаятися у всіх своїх гріхах, які ми робили через незнання, а деколи і свідомо робили, але ми не знали, і знали про ті наслідки, але якось воно не було, воно у нас так загострена увага на цьому. І просто прийти і покаятися, і визнати свою неміч перед цими гріхами, що ми не можемо самостійно з ними справитися, вони постійно влазять в наші думки і керують нами. І коли людина кається, іменно якраз в цей час от рушаться ці всі кам'яні стіни, падають, це кам'яне серце, воно розбивається, і Господь дає плотяне серце, нове, чисте, наповнене вже любов'ю. І коли потрібно запросити ще Христа в свій храм, вже серце це стає, це вже не є релігійна кам'яниця, а серце стає вже Божим храмом, де проживає Дух Святий. І коли Ісус входить в твій храм, отак історія в Євангелії говорить, коли Ісус війшов в храм, Він повиганяв всіх міняйли і очистив цей храм. Так само Ісус, світло Господа, входить в наше серце, і звідти втікають все ідолослужіння, всі наші страхи, всі наші перекручене навчання, воно все очищається, бо світло Христа приносить в наш храм правду і приносить в наш храм істину. І ми в цей час примиряємося з Отцем через жертву Христа. Отець вже дивиться на нас, як на синів, як на сина свого, і він вже не пам'ятає нам тих всіх наших прогріхів, він це все забуває і з радістю відкриває свої обійми для того блудного сина чи доньки, які повернулися в його дім. До Галатів 5, 21, 24 написано: Дух же породжує, Дух Святий, який входить в наше серце, він породжує любов, радість, мир, терпіння, доброту, великодушність, вірність, лагідність, самовладання. Проти цього немає закону. І ті, хто належить Ісусу Христу, розп'яли свою стару гріховну натуру з її егоїстичними пристрастями і лихими бажаннями. Старе минуло, настало нове. Тільки таким чином ми зможемо позбутися тої старої гріховної природи і отримати ту нову Божу, от з такими рисами характеру, як <laughs> у нас характер стане і Христовий, як от я щойно прочитала. І в цей момент ДНК, воно починає мінятися. І ці всі клітини, бо клітини несуть інформацію тої гріховної природи, так, вони ще на початку вони ще мають цю стару інформацію, ще якісь є старі звички, але в процесі зростання вони наповняються іншою інформацією, і вони наповняються Христом, наповняються життям, і все міняється навкруги. І Починає зникати залежність, бо приходить вже розуміння, що це гидота для Отця. Зникають хвороби, бо є розуміння, що ранами Христа ми вже є зцілені, діти Божі, вони не хворіють. Минає страх завтрашнього дня, бо ти вже розумієш, що Отець і про твій завтрашній день він вже потурбувався. І тільки пізнавши і прийнявши Христа належним чином, ми зможемо любити так, як Він, поводитись так, як Він. Бо без нього ми бачимо результат такий, як було в тому сюжеті, про який я розказувала на початку. Друге до Коринтян 4:6. «Бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій». Дух Святий нам відкриває знання, Він нам відкриває Христа, і ми зростаємо, і в нього немає від нас таємниць. В релігії тільки є таємниці, а Отець від своїх дітей, він не має жодних таємниць. Він відкриває поступово, тому що, щоб ми не впали від слави. <laughs> Він зрощує нас кожного дня до рівня свого Сина. Коли, зростаючи у пізнання Ісуса Христа, ми приносимо радість Отцю. Отак як наші діти, коли ми їм говоримо, що ой, ти там їх покартаємо, скажемо, що так не так щось зробили, і ми бачимо їхні зміни, ми бачимо, що вони міняються. І це така велика радість. Думаю, добре, що ти почув мене, добре, що ти навернувся, що ти послухав. І так само радіє Отець, коли ми, ті грішні, блудні сини, повертаємося до нього, і він дякує, дякує, що ти почув, ти прийняв і вернувся до мене, бо я так за тебе вболівав, так як ми вболіваємо за наших дітей. Вернися, вернися, не йди туди, тобі буде від того погано. Так само і він вболіває за нас. І 1 Івана 3, 21, 23. Улюблені, коли не винуватить нас серце, то маємо відвагу до Бога, і чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. І оце Його заповідь, щоб ми вірували в ім'я Сина Його, Ісуса Христа, і щоб любили один одного, як Він нам заповідав. Так ніби трошки вірувати в Ісуса Христа і любити один одного. Але знову ж таки, без Христового розуму, без Христа в серці ми цього зробити не можемо. Тут вихід один – прийняти Христа <laughs> і змінити своє життя. Тільки Христове серце може любити жертовно, тільки Христові очі можуть дивитися без докору, тільки Христос віддав своє життя, щоб подарувати нам життя з подостатком. Христос помер за кожного, полюбив кожного, викуп дав кожному, але чи вибір за нами, чи ми приймемо цю жертву, чи ми повіримо в цю жертву, і чи будемо в ній проростати. Рішення або прийняти життя і жити в благословіннях, або залишитися в гріху, рабом гріха і І прямувати до смерті, до вічних мук в пеклі. Кожен буде відповідати за свій вибір сам. Любі мої, прийшов час задуматися, прийшов час змін, бо ми всі добре бачимо, ж ніби живемо в християнській країні, але всі хрещені і хрещення релігійне говорить, що ми запечатані Духом Святим, тобто ми ж ніби Божі, тобто ніби ж Бог має бути в нашому серці, але поведінка наша зовсім не відповідає тим Божим дітям, про які ми читали, я читала вам про радість, про чим наповнюється серце, коли Дух Святий входить. Ми далі бачимо, якийсь озвірілий народ стає. Тому що і ми бачимо, що раз то більше свавілля зростає в нашій країні. Я вже не говорю про москалів, які прийшли з хрестиками на грудях і іконками в кишенях, щоб вбивати, гвалтувати. Теж хрещені були, але яким хрещенням і з ким вони заключили заповіт, це ж явний заповіт сатаною, тому що явно поводяться як сатана. І в нас таке теж, щоб ми бачимо ті кабінети, де приймаються нелюдські рішення, але вони ж обставлені всі іконками. І вони гордо стоять в перших рядах на всіх богослужіннях, їх всіх вітають, кланяються їм. Але ж в них на думках точно тільки гроші, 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 де би то гроші та вкрасти і гроші на людських сльозах. Прийшов вже час аналізувати і прийшов вже час змін, тому що, ну, і це ми не можемо зіпхати, та хай хтось робить. Зміни вони повинні пройти в кожного, бо міняємося ми, міняється все навкруги нас. Не можна сказати, ти поміняй. Ну, так не працює. Тільки коли поміняєшся ти, все навкруги тебе також поміняється. Тому це все хрещення, яке було насильницьке хрещення, це був заповіт не з Богом, і воно просто це все привело під прокляття, і ми зараз бачимо це життя українського народу і інших народів, які теж йшли тим самим шляхом. Прийшов час пізнати істину, звільнитися від того брехливого вчення, від того брехливої перекрученої Євангелії. Бо, ну, щоб розрізнити, ти Божий чи не Божий, це дуже просто. І тест дуже простий. Івана 3,6. Кожен, хто в нім Христос пробуває, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Тому, якщо ви постійно говорите, що ви грішні, і живете далі, продовжуючи грішити, ну, ви не пізнали Христа. Називаємо себе християнами. Я ж така сама була, я не докоряю, я просто говорю, щоб ви почули і задумались, тому що я теж так само робила, думала, що я Христова, ходила до церкви, але ж насправді перший Івана говориться, що Ви не пізнали Його, бо якщо залишаєтеся в гріху і грішите, ви його просто не прийняли жертву, яку Він здійснив заради вас. Потрібно пізнати Христа розп'ятого, перебувати в Слові і робити ті діла, які Він робив. 1 Петра 4:3. Бо досить минулого часу, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті, у пожадливостях, у пияцтві, у гулянках, у пиятиках, у беззаконні ідолослужіннях. Досить, прийшов час до змін. Ісая 9:5 говорить: бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Нам Отець дав князя миру, а в нас в Україні війна. Тому що не пізнали і не прийняли його, не прийняли той мир, який він нам приніс, знехтували ним і своїми силами якось зараз намагаємося це все виправити, але це теж нам не під силу. Тільки через жертву Христа, тільки через пізнавши розп'ятого Христа. Не прийняли, відкинули. Любі українські народи, тільки відкинувши всю брехню релігійну, покинувши це все ідолослужіння і через покаяння, примирення з Богом, ми, народ, побачимо це світло, яке нам приготував Отець. В Ісая 9:1 написано: народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Бо це світло – це є Христос. Не закривайте Христа в кам'яницях, а приготуйте свої серця для Спасителя і Господа, і виконуються тоді всі обітниці нашого Отця. В Ісаї 9, 2, 2, 4 є написано: Ти, тобто Отець, помножить народ цей, ти збільшиш йому радість, вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють у жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич, бо зламав ти ярмо тягару його, і кия з рамена його, жезло його пригнобителя, як за днів Мадіана. Усякий бо чобіт військовий, що гупає гучно, та одежа, поплямлена кров'ю, стане це все пожежею за їжу огню. Воно все згорить, воно буде знищено, цей ворог, який прийшов на нашу землю і гупає своїм військовим тим чоботом і проливає невинну кров українського народу. Тому кожен відповідає за долю України. Прийшов час говорити правду. І ви її постійно чуєте з християнських зустрічей. Не закривайте свої серця, не закривайте свої вуха, а зробіть крок назустріч до до свого звільнення і до звільнення України, бо нас мають стати мільйони. Кожен має зрозуміти серце, яке повне гріха, воно веде до смерті. Через гріх було запущено програму самознищення людства. І анулювати, зупинити цей процес і дати можливість переродитися під силу тільки крові Христа. І тільки через віру ми можемо це прийняти. Лише серце повне Христової любові несе життя. І я благословляю кожного прийняти рішення і вибрати життя. Вийти з тих релігійних рамок, а що скажуть люди, а подумати, а що скаже Бог. І задуматись, невже жертва Христа, вона була намарно? Невже ви 40, 20, 30, 50, 60, хто скільки, 80 років залишаєтеся грішними? Ісус прийшов для того, щоб ви стали праведними. Тільки прийнявши Його жертву по вірі, ви зможете отримати цю праведність. Своїми ділами ви її не заслужите. Тому ми будемо битися до кінця, бо наші серця повні Христової любові. Амінь.